Він народився в родині герцогів Габсбургів, мав усі привілеї імператорської Європи і міг стати монархом, але обрав інше. Він став українцем за покликом серця, а не за кров'ю. Василь Вишиваний, так його назвали українські січові стрільці за любов до вишиванки, яку він носив не як прикрасу, а як прапор. Його справжнє ім'я – Вільгельм фон Габсбург. Народився 1895 року на березі Адріатичного моря у родині австрійського адмірала Карла Стефана Габсбурга та принцеси Марії Терезії Тосканської. Але ще в юності він відмовився від імперських канонів і вирушив у Карпати, туди, де дика орда, як казали його родичі, пасе овець. Він хотів дізнатись, що таке справжня Україна. І знайшов не орду, а народ. Сильний, гідний, співучий. Він вивчив мову, жив серед гуцулів, носив їхній одяг і зрозумів – це його місце, його нація. Під час Першої світової він командував полком, де служили українці, і замість панської зверхності обрав братерство. У бліндажах вивчав історію козацтва, носив вишиванку, писав вірші українською. Тоді й народився новий він, Василь Вишиваний. Його хотіли бачити гетьманом, деякі політики, навіть королем майбутньої України. Але Австро-Угорська імперія пала, держава не встояла, і він опинився в еміграції. Він і далі був ерцгерцогом, але вже без трону, без імперії, зате з ідеєю, що ніколи не згасла незалежна Україна. Василь видає збірку поезії українською мовою «Минають дні». У Парижі він починає співпрацю з французькими спецслужбами, веде тонку гру на перетині кількох розвідок, укріплює зв'язки з українською діаспорою. Працював із Коновальцем, допомагав українському руху, передавав дані британцям і французам. Але його роман із Полет Куйба, чарівною паризькою авантюристкою та аферисткою, закінчився катастрофою. Вона виявилася не просто коханкою, а ймовірно агенткою, радянською або чехословацькою. Ціль – знищити репутацію Вишиваного і не допустити його повернення на політичну арену, де він міг би стати об'єднавчою фігурою. Полет його підставила, над ним нависла загроза арешту через аферу, і Вільгельм мусить залишити місто Париж. У 1935 році він поспіхом повертається до Відня, де в повітрі зависає передчуття нової великої війни. Під час Другої світової війни Василь Вишиваний веде подвійну небезпечну гру, підпільно допомагає українському визвольному руху, веде боротьбу проти Гітлера та Сталіна, співпрацює з ОУН, передає розвіддані через канали французьких і британських спецслужб. І усе заради України. Після закінчення війни квартира Вільгельмів опинилася у британській зоні Відня, але це не зупиняє радянську контррозвідку. У 1947-му радянські агенти викрали його просто з вулиці міста. Він опинився в Лук'янівській тюрмі в Києві.
Під час обшуку у нього знайшли фотокартку його сина з матір'ю, хто вона і невідомо. Залякування, катування, 25 років за ґратами, але не дожив і до етапу. У 48-му році Василь Вишиваний помер у в'язниці. Офіційна причина – туберкульоз. Насправді причина смерті залишається під грифом «секретно». Місце його поховання невідоме. Вишиваний не мав жодного українського коріння, але мав українську душу. Він не тільки заговорив українською, не тільки одягнув вишиванку, він прийняв цю країну як свою, віддав їй молодість, кар'єру, репутацію, свободу і життя. Василь Вишиваний – це нагадування всім нам: українцем стають не за народженням, а за вибором.